Розглянемо ще одне цікаве завдання на формули перетворення суми і різниці в добуток. Завдання таке. Перетворіть у добуток. І наступний вираз одиничка мінус два косинус альфа. Я винесу за дужки двійку. В дужках залишиться одна друга мінус косинус альфа. І замість одної другої запишу, що це косинус шістдесят градусів. одна друга – це косинус пі на три. А тепер за формулами, які ми тільки но розглядали, перетворимо різницю косинусів в добуток. Синус півсуми на, кос... на синус піврізниці. Мінус чотири синус пі на шість плюс альфа на два на синус пі на шість мінус альфа на два. І можемо сюди приховати мінус чотири синус півсуми на синус піврізниці. Корінь із трьох плюс два косинус альфа. Винесемо двійку за дужки. Корінь із трьох поділити на два плюс косинус альфа. Корінь із трьох на два – це косинус тридцяти градусів, тобто косинус пі на шість плюс косинус альфа. Перетворюємо суму косинусів в добуток. Це буде два косинус півсуми на косинус піврізниці. А тобто чотири косинус пі на дванадцять плюс альфа на два на косинус пі на дванадцять мінус альфа на два.
Корінь із трьох плюс котангенс альфа. Корінь із трьох ми запишемо як котангенс тридцяти градусів. І за допомогою формули суми котангенсів ми запишемо як синус пі на шість плюс альфа поділити на синус пі на шість на синус альфа. Синус пі на шість то одна друга. І можна записати як два синус пі на шість плюс альфа поділити на синус альфа. Сподіваюсь, ці завдання вам також зрозумілі. Дякую за увагу!